Якщо ви побачили у своїх курей таке або таке, я вам співчуваю. Ваших курей атакують зовнішні паразити. Але цю проблему також можна вирішити, якщо підібрати комплексний підхід. Перше – це обробка курника, бо курочка завжди повертається до своєї домівки. Прибираємо брудну підстилку і починаємо обробку засобом «Свіжий курник плюс». Це порошок, який буде боротися з шкідниками завдяки своїм гранулкам, тобто механічно. Засипали, залишили, прибирати його не потрібно. Другим етапом, звісно, є обробка самої птиці. Для цього використовуйте свіжий курник. Невелику кількість порошку нанесіть під пір'я курки і трошки втираючими рухами зробіть їй такий невеличкий масаж. Порошок починає працювати з перших секунд. І третім заключним етапом є пилова ванна. Вона необхідна для того, щоб кури мали вільний доступ до самостійної гігієни. Попіл або пісок додаєте засіб пилова ванна. Він не містить в своєму складі хімічних домішок, тому можна використовувати з перших днів життя. Пам'ятайте, при виборі засобів потрібно враховувати не лише ефективність, але й безпеку для здоров'я вашого поголів'я. Замовити набір з безкоштовною доставкою ви можете, перейшовши на сайт або зателефонувати по телефону.